Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мої дописувачі, респонденти, так, коментатори просять мене, так би мовити, детальніше розповісти і пояснити, в чому небезпека саме Трампа для світового порядку, який склався, і для світового уряду, який цим порядком керує. Так. Я думаю, що тут річ абсолютно зрозуміла. І вона полягає в тому, що глобалісти, які входять до складу світового уряду, вони вважають, що Трамп намагається зруйнувати існуючу систему, яка вже склалася, так, і все більше і більше перетворювалася на якусь упорядковану систему, так. І ця система включала в себе вільне переміщення товарів по всьому світу, так, не обмежене практично нічим, і вільне переміщення робочої сили. Тому що це взаємопов'язані речі в світовій економіці. Ну, дивіться, світова економіка, глобалісти, світовий уряд. От світова економіка – це нормально, так. А от світовий уряд, його немає. <laughs> Ну, ви не вдумайтесь у це все. Давайте не паралельно так мислити, а отак, як я постійно вас запрошую і пропоную. Так. А то у нас звучить і все 20 століття, і зараз світова економіка. Ну так цією ж економікою хтось має керувати. Ну так же чи ні? Світовий порядок, там, міжнародні відносини і все таке інше. Хтось цим всім має управляти і керувати. Так, щоб не було хаосу у цій всій речі. То кажуть, ну а от чому ж там не береться за цей світовий уряд, за Китай, Сі Цзіньпін, чи там за Путіна у Московії? А чим вони заважають? Вони навпаки кричать скрізь ми за вільну торгівлю. Так. Ми проти, от там виступає цей кінь Лавров і Путін, ми проти санкцій економічних, все повинно вільно розвиватися, як воно має бути. Те саме заявляє Китай. Ми за Проти і за глобалізм і проти всяких обмежень, щоб китайські товари надходили по всьому світу. А це що, не глобалізм чи що? Їх же треба доставити якось, ці товари, по всьому світу. Ви ж озирніться навколо себе, та все ж навколо китайське. Так? Це ж так, то що вони хочуть, щоб це все не доставлялося, щоб у них зупинилися заводи, щоб робітники вигнали цих комуняк, які будують капіталізм, так, неприродний абсолютно для комунізму. Ну це ж так. Я пояснюю на пальцях, що відбувається в світі. А що робить Трамп? А Трамп робить те, що він робить. Оце два напрямки, про які я вам розповідаю. Це вільне переміщення товарів і вільне переміщення робочої сили. Так що, це Путін це все робить, чи Сі Цзіньпін, чи хто там, Макрон, хто там, Стармер, хто це все, хто робить, щоб не було вільного переміщення, хто вводить всілякі драконівські тарифи, які буквально зупиняють це все переміщення товарів, тому що стає невигідним і все. Та проти всіх він уводить. Кому 10, кому 20, кому 145, кому 500, кому там, я не знаю вже скільки. Скільки захоче, скільки і вводить. А це все призводить до хаосу у світовій системі, яка вже склалася, якою керує світовий уряд. Ну просто, я пояснюю на пальцях. Є світова економіка, про що ніхто не скаже, що її немає. Всі говорять за, але кажуть А, а не кажуть Б. Треба сказати Б. Раз є світова економіка, то має бути світовий уряд, який нею керує. Ну я абсолютно за формальною логікою вивожу одне з другого. Чи ви вважаєте, що економіка будь-якої країни, вона не керована? Вона розвивається як хоче, немає уряду у цій країні і все таке інше. Є ж наддержавні установи. Це теж абсолютно просто. Ну, наприклад, та сама ялова Організація Об'єднаних Націй, там, що там ще є, ЮНЕСКО, що там є, ФАО, і все таки їх маса таких глобалістських організацій, які керують, але і ними повинен хтось керувати. Так.
Над ними має стояти хтось, який оце все діло організовує і провертає, і все таке інше. А Трамп, подивіться, оце все, що він робить, виганяє оцю робочу силу, яка приїхала туди до Сполучених Штатів Америки, мільйони людей, які рухають економіку, так. Разом з тим вони там і наркотики перевозять. Це теж один із напрямків глобальної економіки. Я думаю, що і світовий уряд до цього причетний, а як інакше. Глобальне перевезення наркотиків по всьому світу. Ото згадаємо, отой, як то забули вже про аргентинське борошно, так, яке <laughs> поставляють до Кремля. А там взяли і перекрили. Ну це ж не порядок, ну не можна. Ну, нафту там хтось, танкери якісь підриває, чи вони самі підриваються, я не знаю. Ну, це біда, не можна так. Треба, щоб нафта текла, як кров по венах і по артеріях. Ну так же. А хто заважає там? Що, Путін заважає? Та ні, він двома руками за торгувати ніяких, не накладайте на мене ніяких санкцій, я хочу продавати, торгувати і все таке. Та їм плювать на світовому уряду, та війна, не війна, щоб там не було, їм треба, щоб гроші текли, щоб розвивалася оця вся система, тому, ну, Путін же ж не може їм заважати, абсолютно. Він тільки за фактично світову торгівлю і, відповідно, за світовий уряд. Так само Сі Цзіньпін. А Трамп, він проти. Так, він заважає, він вводить дисонанс всякий у цю всю відлагоджену систему поставок по всьому світу і робочої сили, і, відповідно, товарів по нашій всій загидженій планеті.